Це люди так в Іспанії, в Іспанії жили тисячі років назад. Там криша яка з черепиці. Подвір'я он яке там всередині зачинене. Ну, це сучасне перекриття, я бачу. А це стіни взагалі стародавні які. Вон який тут гараж стародавній. Але реставрований он. Поставили швеллера, стіни стародавні, але вже реставрований. На камні як антикваріат такий. Ось худоба тут була, вон ящерки бігають. Худоба тут була колись. Для худоби такий, видно, закуток. Хтось реставрує чиясь собственность. Вон дворик який. Вон бруски стародавні торчать. Такий маєток нормальний. Тут заможні люди колись жили. Такий камінь. Реставровують. Як інтересно. Яке все стародавнє таке. Маєток який стародавній такий. Хтось займається тут реставрацією. Замок такий, ну, майже замок. Да. Історія яка. Історія якогось життя. А на горі там он замок зруйнований стародавній. Так, жили раніше тут в Іспанії.